Дивіться, що ми отримали. Це льон 100% натуральний льон. Дуже хороша щільність, 190 грам. Замовниця, яка замовила цей льон, була трішки збентежена, що така висока щільність, тому що вона перед цим брала 155 грам. Але він дуже м'якесенький. Подивіться, я його так от зжимаю, тобто він дуже м'якесенький, він варений вже, тобто він уже пом'якшений, ну, неймовірний. І бачите, він такий достатньо щільненький, тому що той, який був 155 грам, то трішечки мав більші такі дірочки, а цей такий щільний, ну, неймовірний, неймовірний. Ну, давно ми не шили льон, тому що його не було. А це ми отримали, завезли нам в Україну, ну, неймовірний, 100% варений льон.